В той час вирішив піти Ісус в Галилею, і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш. Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, які восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Нинішнє Євангеліє Слова Божого розказує нам про три найважливіші справи, тобто про призвання апостола Филипа, про ціну правдивої приятельської послуги і про похвалу з уст Христа Бога для правдивого чоловіка, для праведного чоловіка, якого немає облуди. Одного разу Ісус в дорозі до Галилеї зустрічає молодця на ім'я Филип, до якого звертається ласкавим словом: «Филипе, іди за мною». Тут Ісус запрошує, але наче приказує йому: «Іди за мною». Ті слова Ісуса означають: «Филипе, зостань при мені, будеш свідком мого життя, моїх повчань, моїх великих діл і чудес. Що більше, будеш моїм апостолом, обдарованим великим духом і духовними властями, щоб продовжувати на землі діло освячення та спасіння людських душ». О, яке велике і цінне призвання Боже – бути християнином, бути живим членом Христової Церкви. Так, народу Божого, бути вірним членом та послідовником Христа Ісуса.
Друга наука для нас, нинішнього Слова Божого, це як тільки Филип став апостолом Христовим, відразу шукає, щоби приєднати до Христа нового учня. Ось Филип зустрів свого друга Натанаїла і каже до нього: ми знайшли того, про котрого Мойсей в законі писав і пророки говорили, Ісуса, Йосифового сина з Назарету. Ось правдива приятельська послуга щирої братньої любови. Натанаїл відповідає йому, що добре може бути з Назарету? Видно, про Назарет не була дуже добра слава. Прийди і подивись, каже до нього Филип. Ясно, виложені правди віри – це найкраща переконання правди. Накінець Филип приводить свого друга Натанаїла до Христа. То Ісус, здалека побачивши Натанаїла, звернувся до своїх учнів і сказав: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає облуди лукавства. Прицінне свідчення з уст самого Бога-чоловіка Ісуса. Що ж таке лукавство? Облуда? Це найперше дволичність, з якої цілком щось інше є в серці, а щось інше є на устах. Облуда, лукавство і лукава людина має наче два серця. Одне ховає правду, а в другому плекає облуду, забріханість, неправду. Подумаймо, чи і про нас міг би засвідчити Христос Спаситель, що ми щирі, що ми відверті, що ми цілком віддані Богові християни, в яких немає лукавства ані облуди. Скажімо собі щиро, як ми є перед Богом? Справді, неприємними, бридкими є облудні люди, тож постановім собі ніколи в житті ними не бути, а навпаки, бути щирими, бути простолінійними людьми, бути християнами і правдивими учнями Христа, який хоче такими нас мати.